Отже, собака алабай або середньоазіатська вівчарка. Їдучи в розплідник алабаїв, який називається Loving Angel, що в перекладі «люблячий янгол», я й не підозрював, що моє ставлення до цих собак зміниться. Я собі уявляв, що, напевно, доведеться знімати їх, стоячи за межами вольєру, а в кращому варіанті, що господарі будуть водити їх на повідку. Я й раніше бачив і знімав алабаїв на собачих змаганнях і знав, що це великі собаки-сторожі. І один тільки гавкіт цієї собаки може налякати любу людину. Проте виявилось все по-іншому. Це дуже милі великі собаки-янголи. Недарма господарі цих собак назвали свій розплідник «Люблячий янгол». Ми ходили вільно по подвір'ю в оточенні цих велетнів. Гладили, обнімали і знімали їх, як хотіли. Я не помітив в очах цих собак жодної нотки агресії до нас. Скоріш за все, без господарів алабаї нас би не пустили на подвір'я і могли б навіть розірвати. Проте з господарями вони просто чудо. Це означає, що ці алабаї добре навчені, утримуються в хороших умовах, а господарі ставляться до них з любов'ю і повагою.